чотирнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім я, Діана Славінська. Вітаю. Вночі окупанти знову атакували Нікополь. Минулося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Крім того, ворог скерував на Дніпропетровщину дрон. Його знищили сили П П О.
По безпілотним літальним апаратам агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Згодом бійці тридцять першої бригади Нацгвардії показали збиту пташку. Це був безпілотний літальний апарат, призначений для розвідки. Під час огляду воїни виявили, що в ньому знаходиться вибухова речовина. Окупанти обстріляли Слов'янськ ракетами С триста. Одна із них поцілила прямо у приватний будинок. Жінка, яка отримала поранення, померла в лікарні. Також у поліції повідомили, її донька травмована. Крім того, ушкоджень зазнали кілька багатоповерхівок та приватних садиб. Ес Бе У повідомила про підозру трьом колишнім нардепам від партії регіонів. Серед них колишні народні депутати Олег Царьов, Дмитро Святаш та Ігор Марков. Вони зараз переховуються від правосуддя на території країни-агресора. За даними слідства, Олег Царьов надавав агресору інформацію про наслідки ворожих повітряних ударів по території України. Зокрема, він передавав окупантам детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нефто- нафтопереробного заводу. Тим часом Велика Британія вже поставила Україні далекобійні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Про це заявляє Сі Ен Ен, посилаючись на кількох високопоставлених західних чиновників. Україна запевнила Велику Британію в тому, що ці ракети будуть використовувати лише в межах суверенної території України, а не для ударів по території Росії. Storm Shadow – авіаційна крилата ракета з дальністю польоту понад двісті п'ятдесят кілометрів та висотою тридцять-сорок метрів. Вона призначена для знищення стаціонарних цілей, добре захищених П П О. Дорога – це місце, де мотоциклісти відчувають повну свободу та незалежність. Втім, щоб насолоджуватися цим відчуттям, необхідно знати та дотримуватись правил дорожнього руху. Та серед мотоциклістів досить часто можна зустріти тих, хто не приділяє належної уваги безпеці на дорозі. Тому патрульна поліція вкотре закликає власників двоколісних суворо дотримуватися правил та пам'ятати про власну безпеку.
Весняно-літній період на дорогах значно збільшується кількість мотоциклів, скутерів та мопедів. І, відповідно, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод з ними. Тому варто пам'ятати, що легковажність та нехтування правилами дорожнього руху призводить до трагічних наслідків. Ми рекомендуємо перед виїздом перевірити технічний стан транспортного засобу на справність гальм, звукової та світлової сигналізації. Водій та пасажир мотоцикла, скутера чи мопеда мають бути в застебнутих мотошоломах. Керувати мотоциклом, мопедом або скутером дозволяється з шістнадцяти років та за наявності водійського посвідчення і решти необхідних документів. Забороняється перевозити на задньому сидінні дітей, зріст яких менше ста сорока п'яти сантиметрів. Не рекомендується перевозити людей, які сидять боком, а також осіб у нетверезому стані. Під час маневру мотоцикліст обов'язково має користуватися дзеркалами заднього виду та візуально перевірити мертву зону. Водії мотоциклів, рухаючись групами, мають їхати один за одним. Також кожен мотоцикліст, мопедист або скутерист мають мати медичну аптечку і знак аварійної зупинки.
Зміни в законодавстві. Верховна Рада схвалила два закони, в яких поклали початок реформування військово-лікарської комісії. Завдяки розголосу чиновники звернули увагу на ймовірне порушення прав військовослужбовців. Захисники були вимушені годинами стояти в чергах, аби отримати довідку. Умови, в яких чекали, були неналежними. Що тепер зміниться, дивіться далі.
Ось такі кадри можна побачити у соціальних мережах. Військовослужбовці стоять в черзі до медичних закладів. З різними травмами захисники простоять по кілька днів, аби потрапити на прийом до лікаря й пройти військово-лікарську комісію. Один з військових на своїй сторінці у Фейсбук виклав допис, в якому каже, що до одного з лікарів у черзі опинився під номером п'ятсот два.
Поліклініка відчиняється о дев'ятій ранку, о восьмій тридцять тут уже людно. Пів на дев'яту в списках в реєстратуру вже був шістдесятим, в черзі до хірурга тринадцятим. Електронної черги не існує, все на листочку в клітинку. А для того, щоб потрапити в останній кабінет, там, де виписують документи В Л К, моє прізвище опинилось під номером п'ятсот два. Ви перший день? Не без іронії запитує молодий хлопець в добре пошитому тактичному костюмі болотяного кольору. Так, а я вже двадцять перший день в черзі стою. У мене вісім лікарів.
Військовий зауважує, що в закладі відсутні комфортні умови.
Для важких поранених потрібно більше поваги і елементарного комфорту. Тут навіть ліфт не працює, тому сходи з першого і на верхні поверхи нагадують спортивні змагання паралімпійців.
На жаль, це не єдиний випадок у медичному закладі з військово-лікарською комісією. Із соцмереж Офісу омбудсмана стало відомо про ймовірне порушення прав військовослужбовців на належне медичне обслуговування.
З метою перевірки даної інформації здійснено виїзд до клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги медичних сил Зе Ес У. У ході відвідування закладу знайшли своє підтвердження обставини, які викладені в дописі військовослужбовця.
Відсутність електронного документообігу та доступу до питної води, а ще годинами очікувати в черзі. А ще військові мають приїжджати на В Л К в обласний центр з різних населених пунктів. Антон отримав контузію в боях. Лікуватися його відправили на Вінниччину. Там чоловік стикнувся з геть іншою реальністю.
Я пролежал там одиннадцать дней, проходил полностью всю комиссию, всех врачей, все анализы полностью. В этом плане ничего не могу сказать, полностью все было предоставлено к этому. И большую часть за меня просто врачи все ходили, это делали.
Антон ділиться, модель, коли на етапі лікування вже збираються документи медичним персоналом, має бути всюди.
Это должно быть в каждой поликлинике, в каждом городе. И чтоб, ну, человек просто мог спокойно себе получить все документы и со спокойной душой приехать в часть, а не потом приехать в часть, с части обратно куда-то лететь, опять какие-то документы, опять что-то не хватает, то не так, и пошло-поехало. То есть в этом плане у нас это все очень запущено.
Експерти кажуть, такі проблеми можуть бути через збільшення кількості звернень до В Л К.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року дуже сильно змінився масштаб діяльності цих військово-лікарських комісій. І зрозуміло, що набагато більше стало хлопців і дівчат, які отримували різні довідки про травми, і їм треба було всі ці комісії проходити для того, щоб задокументувати своє поранення, отримати або відпустки на лікування, або якісь інші документи. І е, створені до сьогоднішнього дня комісії, вони почали просто не справлятися з напливом е, такої великої кількості людей.
Верховна Рада України другого травня схвалила два закони, які спрощують обіг документів і лікування для військових. Також збільшують кількість місць для роботи військово-лікарських комісій.
Ця тема, ну, виявилася насправді дуже важливою не лише з військової точки зору, але з точки зору і соціальної, і з точки зору взагалі загального реформування системи охорони здоров'я. І е, добре, що ну, на сьогоднішній день якісь ключові рішення вже прийняті. Тепер подивимося, як вони будуть безпосередньо впроваджуватися на, ну, на практиці. Але зрозуміло, що і надалі тут без громадського контролю або контролю зі сторони засобів масової інформації не обійдеться.
Першим законом передбачено спрощення для отримання певних документів, які до цього були обов'язкові.
Довідка про травму складається протягом п'яти днів на підставі рапорту безпосереднього командира та наказу командира військової частини про отримання військовослужбовцем поранення.
Також запроваджується механізм обміну документів між профільними установами в зазначені терміни.
Таким чином, документи ходитимуть за військовим, а не військовий ходитиме за документами. Це сприятиме розв'язанню проблем черг і зайвої бюрократії, щоб військовослужбовці, які поранені та перебувають на лікуванні, не вистоювали в чергах для отримання тієї чи іншої довідки від військово-медичної комісії.
Іншим законом передбачено створення військово-лікарських комісій при державних та комунальних закладах охорони здоров'я.
Камелія Кадаєва та В'ячеслав Мальцев з Дніпра нещодавно повернулися з чемпіонату світу в Англії з бронзою. Танцювальна пара з Дніпра неодноразово представляла Україну на міжнародній арені. Зараз чемпіони у своєму рідному Дніпрі, попри повітряні тривоги, готуються до наступних змагань. Як це відбувається, далі у сюжеті.
Не стримує крики радості тренерка. Її вихованці стали бронзовими призерами чемпіонату світу. Камелія Кадаєва та В'ячеслав Мальцев нещодавно повернулися з Англії. На світовому чемпіонаті з бальних танців пара здобула бронзу.
Дві неділі до цього турніру в мене було страх, стрес, та я, ну, мені було дуже цікаво, як це буде, що це буде. А потім, коли цей день, цей день е, наступив, то в мене страх трошки зійшов, та я почала танцювати, і в мене вже були, була радість. Даже коли ми попали у фінал, я, в мене аж сльози були на, на лиці.
Я був дуже налаштований, і я відчував за, за свою країну, за моїх тренерів відповідальність, тому не можна було облажатись і станцювати погано.
Через закрите небо над Україною Камелія та В'ячеслав добиралися до місця призначення довго.
Їхали ми сорок чотири години. Дорога дуже зараз вимотує, дуже. Але в нас була ціль, в нас була мета. Саме в Англії зустрічають дуже привітливо. Навіть були представники Італії, Італії, які, знаєте, як дізнались, я була в такому жакеті з емблемою України і з висловами незламності. Вона дуже обій-, підійшла до мене, жіночка, та обійняла, каже, я дуже, я дуже пишаюсь Україною, цим незламним народом.
Родичі, знайомі та інші тренери спостерігали за ходом змагань з України.
Відчуття неймовірні. Я був вдома, працював у залі.
Дружина була з дітьми, другий тренер наш була з дітьми на змаганнях, і коли вона мені подзвонила, то то було дуже неперевершено.
Разом пара танцює вже чотири роки. На початку повномасштабного вторгнення їм довелося деякий час перебувати та тренуватися у Польщі.
Дуже вдячні м, тренерам полякам, які нам допомогли з житлом, з тренуваннями безкоштовними для них. Потім ми зібрали тих дітей, які були там, е, у Польщі наші. Е, З нашого клубу ми поїхали на змагання до Франції, поїздили по змаганнях е, у Польщі, е, та прийшов час повертатись, бо вдома найкраще.
З двадцять четвертого лютого Камелія та В'ячеслав представляли Україну на паркетах Франції, Нідерландів, Польщі та Великої Британії. Діти продовжують тренуватися і вже готуються до нових змагань.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» вже працюють за заявками містян на очищення засмічень та усунення пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключення водопостачання для населення. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок сім звернень дніпрян. Вони стосувалися передусім транспортну, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло тринадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок шість про вчинення фактів домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито вісімнадцять злочинів. Наостанок про приємне. За добу в місті на світ з'явилися тридцять три немовляти, шістнадцять дівчаток та сімнадцять хлопчиків. Сімох малят народили переселенки. Не перемикайтеся, після короткої паузи спілкування з гостем.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody believe it, they all in denial.
Look at me, look at me. Look at me. Stealing the show, that's the crook in me. They want me gone with the hook in me. Asking why is he here like I shouldn't be. I've been on grind since I ten thousand hours the motto. They see the bag is coming out, they flocking to me like I won the lotto. Dancing with the devil, there's no recital. I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, yeah, by any means. Hey, yeah. I gotta get it. I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it. Hey, back with a vengeance, back on the grinds, back to the business. Hey, God is my witness, they watching my moves like shows they binging. Hey, best keep distance, all of my haters send best of wishes. I get to the bag with the quickness, no, I don't need no assistance, no. Yeah, no playing it safe. I said, let's get it, you say not today. What can I say? If you ain't gon' go for it, get out the way. Yeah, got no time to waste. Can't be with me if you not at my pace. You not at my level, you not in my race. One foot on the gas, I'm pushing the brakes. You dancing with the devil, there's no recital. I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, yeah, by any means. Hey, yeah. I gotta get it. I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it. I gotta get it. I gotta get it, don't mind it. I gotta get it, don't mind it.
І далі традиційно поспілкуємося із черговим по місту. Сьогодні у цій студії Олександра Бодня, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради. Вітаю.
Доброго дня.
Тож, давайте е, почнемо з першої локації. Так, як пройшло чергування, що вдалося оглянути.
Так, сьогодні провели перевірку доручень міського голови Бориса Філатова та відвідали одну з лікарень міста, а також відділення реабілітації у первинному центрі міста Дніпра.
Так, давайте про лікарню. Е, яка ситуація там?
На сьогодні ми відвідали кабінет, що будувався, ми робили ремонтні роботи, також встановлювали велике високовартісне обладнання, це комп'ютерний томограф. На сьогодні ми прийшли, побачили його, він вже підключений. Наразі ми чекаємо на безперебійник, що буде підключено, тому що інколи, коли вимикається світло, Щоб не мати таких проблем, мабуть, коли пацієнт вже у нас на комп'ютерному томографі і у нас зникають аналізи, зникають фотозйомки та таке саме. Тому ми чекаємо на безперебійник і будемо вже встановлювати його десь місяць, півтора, півтора місяці. Також сьогодні генеральний директор показав проєкт реконструкції самого входу до місця надання саме послуги з комп'ютерного томографу. Буде нова вхідна зона, буде нова реєстратура, також буде приміщення під контраст, якщо необхідно буде провести комп'ютерну томографію з контрастом. На фотозйомках було дуже все добре і дуже гарно буде. Чекаємо на це.
Так, ви сказали за перебійники щодо генераторів. Чи є він у закладі?
Так, а вже ж, саме по, цьо, по цій адресі у нас наразі знаходиться вісім генераторів, але в нас є ще філії цього лікувального закладу, тож вісім на цій локації і три ще у різних куточках міста.
Які саме відділення забезпечуєте генераторами?
Ми завжди, переживши блекаути, ми зрозуміли, що ургентні відділення – це найважливіші відділення. Там пацієнти знаходяться в операційних блоках, в реанімації, тому вперш за все ми а вже ж підключаємо генератори до е, таких відділень. Це хірургічний корпус, травматологічний корпус, все, що надає, надає ургентаж, скажімо так.
Мгм. Е, Також на випадок блекауту буде безперебійник, є генератори, щось ще необхідно для рік- лікарні?
У нас у всіх лікарнях є запас їжі, запас ліків, запас технічної питної води. Сьогодні також побували у, на складі, там, де знаходяться лікувальні засоби, це ліки та таке інше. І можу сказати, і нам була підтверджена ця інформація, що ліків достатньо на сьогоднішній день саме у цій лікарні. Сказали, що ліків вистачить більше ніж на шість місяців, але якщо у них виникає така необхідність, вони замовлюють у постачальників ті ліки, тож наразі немає ніяких проблем з логістикою, доставкою, підвозом ліків. Тож ми забезпечені наразі усім.
Е, Зрозуміло, якщо казати е, загалом про міські заклади, яка актуальна кількість генераторів?
На сьогоднішній день ми маємо сто сорок чотири генератори. Якщо подивитися, як ми йдемо тільки плюсом, скажімо так, останні рази, мабуть, ми вам казали сто двадцять генераторів, сто двадцять два. Кожного дня ми нарощуємо ці показники. На вторинній ланці, там, де стаціонарна допомога, ми на сьогодні маємо п'ятдесят дев'ять генераторів. А що стосується первинної ланки, то це вісімдесят п'ять генераторів. Тож в цілому сто сорок чотири генератори обслуговують наші лікувальні заклади по місту.
Зрозуміло, і до другої локації, що це було?
Так, це був один з великих наших центрів первинної медико-санітарної допомоги. Він знаходиться на лівому березі, і можу сказати, що сьогодні ми відвідали вкрай, скажімо так, гарно забезпечену локацію. Це було реабілітаційне відділення. Поспілкувалися з лікарями, подивилися, як надається реабілітаційна допомога. Можу сказати, що у повному обсязі, як, скажімо так, мої думки, я була задоволена. Тому що я бачила пацієнтів, які приходять, ми бачили деяке обладнання, яке я ніде ніколи не бачила. Сиділа жіночка, і у неї на руці була така перчатка, а на екрані вправи, що потрібно робити. Це були вправи на мілкомоторику, розробку зап'ястя та таке інше. Також бачили там велотренажери, бачили бігова дорожка там була також, та багато різного обладнання. Від маленького еспандеру та гантелі до великого обладнання, яке і вправду дуже рідко можна десь побачити так у лікарнях.
Щодо обладнання зрозуміло, скажіть, будь ласка, з якими проблемами можуть звернутися до цього відділення?
Дивіться, в нас до саме цього реабілітаційного відділення можуть звернутися пацієнти віком від трьох років. Вони можуть бути як з опорними, дихальними, нервовими системами, проблемами я маю на увазі. Також наразі саме по цьому центру, по цій, по цьому реабілітаційному відділенню персонал сказав, що майже сорок відсотків це пацієнти після інфаркту. Ми надаємо, наші медики, медичний персонал надає допомогу у тому, щоб люди почували себе комфортніше у побуті. Тому якось так. І ще також вони приймають пацієнтів з вибухомінними травмами. Також багато через повномасштабне вторгнення багато пацієнтів до них звернулося з цього приводу.
Але я так розумію, треба мати направлення, так, на лікування, як його отримати?
Так, а вже ж, так, а вже ж можна направлення отримати як від сімейного лікаря, так і від хірурга, травматолога та інших спеціалістів. Це дивлячись, яка частина тіла, яке ураження, яке, яка сама травма, як вона себе позиціонує, і тоді лікар а вже ж випише направлення до реабілітаційного відділення.
Щодо послуг, розкажете детальніше.
Так, а вже ж, у нас є безплатний пакет послуг, до якого входить це консультація вже, вже ж нашої, скажімо так, реабілітаційної бригади. Також складається індивідуальна програма з кожним пацієнтом, це обов'язковий догляд за пацієнтом, і також туди ж входить допомога як пацієнту, так і його родичам чи надоглядачам за цим пацієнтом, як цьому пацієнту надалі проживати, переживати, ну, як приспособ, приспособлювати себе, вибачте, у побуті. Саме вдома це як взяти виделку, якщо поранена рука, скажімо так, там ложку, ніж та таке інше. Взяти там, відкрити мікро, мікрохвильову пічку, налити собі чаю та таке інше.
А скільки пацієнтів пройшли лікування у цьому закладі за останній час?
Саме у цьому закладі він був відкритий у лютому місяці двадцять другого року, але за майже два тижні до початку повномасштабного вторгнення за той рік шістсот тридцять сім пацієнтів, а вже за ці чотири місяці, скажімо так, з початку двадцять третього року це чотириста п'ятдесят пацієнтів.
А,
Загалом там сто-сто двадцять людей на місяць.
зрозуміло, чи збільшилась кількість людей, які потребують реабілітації?
Так, навіть якщо взяти ці цифри, так, за цілий, за дванадцять місяців у тому році ми пройшли шістсот, скажімо, шістсот сорок пацієнтів, так, а тут чотири місяці нового року вже чотириста п'ятдесят, так, а вже ж збільшилося, люди дізнаються про наші реабілітаційні центри, приходять та отримують повну медичну допомогу.
Я так розумію, і в інших міських закладах є такі відділення, так?
Так, а вже ж на сьогодні у нас є десять таких закладів, де ми надаємо реабілітаційну допомогу, і три з яких з цих закладів, скажімо так, надають допомогу навіть новонародженим діткам до трьох років.
Зрозуміло, дуже вам дякую за корисну інформацію. Нагадаю, з нами була Олександра Бодня, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради. На цьому поки все. Підписуйтеся на дніпро ТВ та наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо ми дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.